Усім доброго раненька. У нас на годиннику 7:02, 7 ранку. Сьогодні у нас Миколая, тому всіх вітаю з тим святом. Надіюсь, всі були чемні, але це не точно. Такс, і ми виїжджаємо таксувати сьогодні зранку і, напевно, під вечір. І тим паче сьогодні у нас компанія з 7 ранку по 10. Тому я себе переборов, я поспав, не знаю, ну 4,5 годинки. Проснувся важко, але прямо зараз, в принципі, такий доволі, ну, скажімо так, відносно бодрий. Але думаю, що зараз буду їхати, і я зараз по дорозі буду вже помаленьку спати. Так, прогріваю я добряче машинку, бо так трохи холодно. Bolt поки, ну, 7 ранку, я не знаю, поки нічого не світиться, я взагалі не знаю, знайде якісь замовлення в такій годині. Це я перший раз в 7 ранку кудись виїжджаю. Максимум я виїжджав, здається, за 28, 8, десь так. Бо я пам'ятаю, я робив якісь замовлення, і я майже 8 ранку був біля Дублян, чи де я то був, хоч вже не пам'ятаю. Так що прогріваю машинку і чекаємо замовлення зраненька. А, ну і то поки машинка прогрівається, думаю, полялякаю трошечки. Вчора, ну, за кадром, звісно, таксував трохи, там заїхав на Рясне Руське, так, туди, ну, неважливо. І там є класна доволі таки пряма дорога, можна сказати, без машин. І я такий, а давайте провірю, за скільки машина розганяється до 100. Я ж то взагалі не в курсі. Скачав один додаток, зробив десь 4 заїзда і маю два результати самих таких хороших. Не знаю, тут буде видно чи не буде, я скріншот зроблю, вставлю. Зараз, секунду. І що? Машина тупо їде як завод. Перший, самий краще, це в мене вийшло до 112,9, ой, 12,2 майже, 12,2 секунди. І наступний вийшов, скажімо так, як завод пише, 11,3. З заводу, що показує інтернет, машина їде до 111,2. Так що 11,3 з заводу це взагалі таки топ, я би сказав. Доволі таки все окей. Це говорить, можливо, про те, що машина реально в хорошому стані. І, до речі, вчора, коли міняли, то я вчора міняв цей втулки стабілізатора і ту та подушку мотора замінили. Мотор сухий, взагалі немає ніяких підтіків масла, чи як там, що коробка, що мотор, взагалі чітко, я в шоці. Єдине, що трубка цього, як його, трубка гідрача, Вона запотівша, вона не тече ще, а запотівша. Ну це фігня, це пізніше трубку знімати, перевальцювати. Коротше, це фігня. Це вже як почне текти, тоді вже це можна робити. Так вона тільки легесенько запотівша, це єрунда. Днище ідеальне. Так само глушак. Там взагалі всюди немає жодної жодного, господи, коротше, жодного рижика немає. Абсолютно ніде. Передні амортизатори стоять оті, як там, Саш, Сарш. Коротше, оті, типу, круті, я не знаю, я сумніваюся, що це завод, але хороші стоять. Коротше, я в шоці, порівняно з Поло, який був, у неї глушак проржавів повністю. Там оця йде, що тепер ще є металева захист, він просто кусками, він же тупо відвалювався. То я машину продав, це власник собі вже новий, він собі сказав, що зняв, типу, ну, та повністю глушак поміняв, бо він, ну, дребежав, пищав, коротше. Балка там була, ну, нормальна, але просто ржава. Типу, вона була, ну, не вся, а така в плямах, ржавчинах. Типу, а тут на Сіаті взагалі немає жодних нюансів, абсолютно. Можливо, тому що вони в різних країнах їздили. Ця їздила у Франції, а там та Греція, чи де там, чи Італія. Італія, здається. Італія, та. Коротше, обороти у нас вже впали, так що я думаю, що можна помаленьку вмикати болтика. Ну, я думаю, що швидко замовлення не найде. Тому давайте чекаємо. Так, помаленьку я не знаю, чи то їхати в сторону Варшавської, Голоску, десь туди. По дорозі, я думаю, що щось знайде. Я навіть включив радіус 3 кілометри. В принципі, в такій годині у нас заторів якби не буде. І на початок зранку можна собі, я думаю, отак їхати. Не знаю, бо там на Голоску є квадратик жовтий появився. Коротше, не знаю, зараз буде видно. Що ж, перше замовлення знайшло тут на Замарстинівський і, здається, на Чернівецьку, начебто на головний вокзал. Я так по карті побачив, що це, здається, головний вокзал за 200 майже гривень, а у нас 10% комісія, тому спокійно, коротше, погнали. Замовлення виконав, це було швидко, такий кайф їздити. Взагалі піпець, слів немає, машин немає. Прилітало по дорозі одне замовлення з подачею З подачею 3,5 і в Лисиничі за тих самих 200 гривень. Я такий не хочу, але краще б взяв його, тому що прилетіло ще гірше. З подачею в 3 км. Щось я не подивився, куди їхати, за 126 гривень готівкою. Але я вже прийняв, тому що акційна промка, там 50% прийняття. Зараз я би скасував, але в принципі, я думаю, замовлення би інше би швидко знайшов. Ну ладно, машин немає, можна їхати. Я швиденько це замовлення виконую, я не думаю, що це буде далеко їхати кудись. Швиденько то виконую, готівочку дадуть і все буде класно, тому погнали. Що ж, замовлення виконав, це, в принципі, теж доволі, швидко було. І саме печально, бляха, що ми якраз в центрі, а всі коефіцієнти горять в всіх спальних районах. Та ні, ну то вже не прикалуйтесь, це відмінусовую. За 111 гривень мені треба якісь дальні замовлення. Плюс бажано з якимись коефіцієнтами, я не знаю, хоча тут їх немає. Так, компанії. У мене є два прийнятих, все окей. І якраз мінімальне у мене зараз якраз 50%. Тобто наступне замовлення ми маємо 100% прийняте. Ну, очікуємо. Тільки давайте щось принаймні кудись. Я не знаю. От би зараз десь там з Майорівки виїжджати, там світиться піпець. Ну, 8 година, ще 2 години у нас є покататися. Тому чекаємо. Так, і прилетіло замовлення на Миколайчука. <laughs> Фактично, звідки ми... Коротше, назад в район 222 гривні. Подача тут на Коновальця, в принципі, недалеко. Погнали, і якраз буде восьма з копійками, напевно, ми туди будемо фігню часу їхати. А от вже звідтам, напевно, вже якісь затори вже будуть. Но, цілком непогано. Погнали, погнали, погнали. Так, замовлення виконав і тільки під'їхав тут до лікарні. І знайшло замовлення. Тут рядом подача метрів 700 з Розточчя на Городоцьку за 340 чимось гривень готівкою. Що, в принципі, цілком класно. Ну, вже на годиннику у нас 20 по 8. І, ну, ще заторів таких, скажімо, сильних немає, але вже машин доволі багато. От з 7 по 8 кайф. Вже після 8 вже починають машинки, скажімо так, назбируватися. Але ще таких заторів немає. Весь двіж тут в районі починається година 9. Тут вже прям, ну вже, в принципі, Миколайчука туди вже стоїть. Доволі таки непогано.
Но ми якраз звідси 8:30 будемо виїжджати. Коротше, нормульчик. Так що погнали. Так, замовлення виконав. Замовлення виконав. 300 гривень готівкою, 20 з чимось там компенсує Bolt. І тут замовлення зразу рядом, скільки метрів, напевно, 200. І назад в район готівкою, правда, вже не 320 гривень, бо там чуть-чуть ближче їхати, 246, здається, і теж готівка, блін. Все щось готівка, готівка. Я так не люблю, блін. Я люблю, коли просто у мене назбируються там на карточці гроші, і на початок тижня ті гроші падають на карту. Не знаю, мені це якось більше імпонує. А тут це готівку, готівка. Бо, блін, я ту готівку розісраю на бенз, а на балансі буде грошей менше. І це якось... Хоча це все одне і то саме, типу, без різниці, але ладно. Так, прибув, і це у нас тутай. Прям десь тутай. Так, ладно, встану я отут, надіюсь, що ніхто виїжджати не буде. Якщо буде, то я поступлюсь місцем. Ось так, окей, очікуємо. А, 253. Ну, як завжди, 253 не буде, напевно, буде там 220. Коротше, погнали. Так, ви знаєте, замовлення виконав доволі таки швидко. Це є раз. І, ну, десь 26 хвилин. Два, 253 гривні без компенсації навіть. Нічого собі. Я в шоці. І в нас на годиннику 9:18, ще цілих 40 хвилин є. Правда, зараз вже затори трохи є. Їду я швиденько тут на Укрнафті заправлюся, бо вже лампечка засвітилася. І що? І їдемо, ще потаксуємо собі трошечки. Я думаю, ну, одне замовлення ми точно виконаємо, можливо, навіть два. Залежить, що нам попадеться. Тому надіюсь, що нормуль буде. До речі, наїздили ми наразі 46 кілометрів з розходом 9,3. Я не знаю, звідки 9,3 взялося. Чесно кажучи, я в шоці. Як був там на Городоцькій, я дивився, було 9,8. Сюди приїхали 9,3. Типу, як? Що? Ну, вже 9,4, бо я вже тут на заправці стою, чекаю. Ну, все рівно, це прикольно. Так, заправився, чекаю. Повністю весь район горить, але зразу нічого не прилетіло. Їм суміш сухофруктів і горішок. Дивно, я думав, одразу включу і найду.
Замовлення тут, блін, Глоско, Варшавська, тупо червоне все. Де такі замовлення знову на 300 гривень кудись там. І я буду радий цьому. Ще 10%. Так, давайте ще раз спробую. Вийшов в офлайн, підключився. І. Ну, дивно. Можливо, тому що я включив на 1 кілометр замість 2. Не знаю, навіть, чесно кажучи. Будь ласка, 347 на Навроцького. З Хвильового 7. Ти прийми, алло! Я нажав прийняти, алло! А воно і завантаження пише. Ти чо? Я охренію, якщо воно не прийме. Прийняло. Погнали! До речі, попередня дівчина, що їхала, позаду з моєї сторони сиділа, всю дорогу відкрила собі вікно десь на ось так, і всю дорогу їде. Я думаю, блін, а чо в машині так і холодніше стало? Я так легенько голову повертаю, дивлюсь, вікно відкрите. І вона собі вікно відкрила. А на дворі був, тоді був, ну, показувало по цьому 0,5 градусів. Типу, з вікном їхати, блін, вона і без шапки. Ну, фік його знає. Ну, мені, типу, дискомфорту як такого нічого не доставило. Таке свіже повітря було. Але <laughs> окей. Ладно, поїхали. Ну що ж, замовлення виконав. Так, встану я. Отут краще, тут машин взагалі немає. 347 гривень. На жаль, на друге замовлення не встигли, бо зараз 8 по 10. Трошечки не встигли. З нового нічого не прилетіло. <clears throat> Тому можна знову посидіти і погризти собі горішки. Так, посидів, ми коли 8 по приїхали. Зараз 15. Знайшло лише одне замовлення. Ну тут, в принципі, рядом на Бускову, тут подача, не знаю, метрів 200, напевно. Готівкою, доставочка на наукову. В принципі, цілком нормально, тому поїхали. Так, замовлення виконали, 170 гривень, знову без компенсації. Bolt. Взяв наступне, прилетіло, там кілька замовлень залітало, але, чесно кажучи, повна фігня, лише одне ось це відносно непогане. Тут подача з Кульпарківської, фігня, може 1 кілометр максимум. І знову треба вертатись на Стрийську, кудись там.
Біля Сокільник, здається. За 188 і вже, напевно, звітом буду шукати замовлення в район. Тому що треба їхати додому. І трохи є справ, блін, а з першої по четверту ще й світло вимикають. Не дуже весело. Тому треба сьогодні встигнути поробити все і ще виїхати, коли там, в 5 годині. В 5, правда, затори будуть, але 10%. Подивимося, як воно буде. Коротше, погнали. Замовлення виконав, і це було дуже швидко. 8 хвилин буквально. Тим паче, точніше, тому що це на арену, і тут по об'їзній, тут взагалі, типу, фігня їхати. І тут офігенна пряма є. І я хочу ще раз заміряти розгін до соточки. <laughs> Зараз ми це зробимо. Секунду. Так, де наш софт, оцей вимірювання швидкості. Так, музичку я включаю на 0. Ох, так, зараз я камеру направлю туди, приблизно сюди, щоб ви все бачили. Ну, ви спідометра не побачите, але, в принципі, софт, програмка все покаже. Так, там взаді машина, нехай проїдеть. Нехай проїдеть, хай собі додаток у мене налаштується. І зараз робимо ще один невеличкий тест. Так, воно має засвітитися зеленим. Тільки воно буває не з першого разу, там оце все. Так, машини, а чого ж ви там пороз'їжджались? Сюди їхав, блін, жодної не було. Так, давай. Так, світиться зелений, пробуксовку вимкнув. Раз, два, три. Ой, там я вже прям 12,1. Ну, але ми на початку буксували доволі таки до хрена. Так, ось так. Там, блін, пробуксовка, шліфовка у мене така була. <laughs> Треба було трошечки зменше починати. Ну, не з 4 тисяч, а принаймні з 2 тисяч, щоб був зацеп краще, але 12,1. На секунду міг би краще, не буду я вже вертатися туди. Ну, окей. Потішився, погнали ще одне замовлення в район шукати, можливо, навіть два вийде всього скорше. Тому що звідси є куди їхати. Зараз десь тут зупинюся.
І чекаємо замовлення. Так, знайшло замовлення, тільки, блін, чуть-чуть мені. Я вже проїхав то поворот наліво, як на Стрийський вокзал. Там з одної вулички. Так, а ну секунду, може Waze покаже інший шлях. Ні, показує то саме. Так що мені тут на розворот потрібно. 200 гривень кудись там в центр, і ще з центру, напевно, ще одне замовлення додому найде. Але, правда, у нас не буде більше замовлень додому, якщо я буду вечором катати. Ну, але ладно. Як є, погнали. Ну що ж, замовлення виконали, 200 гривень. І ще в пошуках замовлення в району підключив уклончик. Напевно, тут біля готельчику ще і постою кілька хвилинок. Бо не хочеться впусту їхати. Тут ще кілометрів 5 можна спокійно щось. О, так. Ой, блін, на Шевченка. Ні, не хочу. Тут зараз туди вертатись, блін, то Сільпо. Не. Не торт, тому чекаю щось кращого. Ну що ж, постояв я 5 хвилин, ну і в сраку там стояти, чекати. По-перше, то це там інвалідне місце. Ну, його в баню. Їду в сторону хати, найде ще щось, найде, ні, то ні. Зустрінемося так, коли там, що там у нас в компанії? В 5 годині орієнтовано. А можливо і не в 5. Блін, я не знаю, тому що у мене світло... А, світло до 5 чи до 6, чи навіть до 7. І коли світло є, виїжджати, блін, теж не фонтан. А світло вимикають в 8 десь. Короче, не знаю, буде видно, коли я там вечором вийду. Тому до зустрічі. Так, взяв мінімальне замовлення на уклончику. На уклоні там з Джерельної. Короче, рядом взагалі там фігня їхати. 85 гривень, то хоча б щось. Тому поїхали. Ну що ж, це було теж дуже швидко. Замовлення виконав, це заднього, короче, там де кільце взаді форума, до Ашану. Тут їхати було звітом 1,2 кілометри сюди. 85 гривень і все. Коротше, можна їхати додому, тому зустрінемося вечірком.
Так, ну що, я взагалі-то повністю проспав, скажімо так. Блін, та поки прийшов, зробив то, зробив сьо, змонтував відео, приготував поїсти. Це вже була у нас 6 година. І я такий думаю, до 7 приляжу, приліг і встаю, і в нас за 15 восьма. От, я встаю, просто в одяг хоп, вдягнув такий типу, вийшов з хати, сів, але, блін, і не знаю, що робити, тому що ще й друг написав, що хоче, думаю, вийти. Сьогодні ще й та Миколаїв, блін, і хочеться і так само, скажімо так, відпочити. І хочеться, блін, і, ну, добити таксування. О, навіть не знаю, навіть не знаю. А, блін, розхід пального збився. Ну ладно. Дивно, чому він збився. У нас було 80... Скільки там кілометрів було? 88, здається. 88 кілометрів, і коли я їхав назад, у нас розхід був, до речі, 9,3 літра. Що доволі таки норм. Якщо не вийде зараз дотаксувати, то, в принципі, зробимо підсумок, подивимося, що ми змогли підзаробити. А поки я чекаю замовлення, я включив уклон по району. По району. Це в нас куди? На Хмельницьку. Можна, в принципі, просто я думаю, що в районі дотаксувати, зробити якісь кілька замовлень, бо на болті кудись їхати далеко, я не знаю, чи є резон. Так, з Творчої є на Богдана Хмельницького. В принципі, можна брати. Уклончик дає замовлення, тому погнали. Замовлення на уклончику виконав. Дали 100 гривень готівкою, без здачі. Так, і що, то буду сидіти, чекати тут наступне? Ну, щось не густо, мені здається, буде. Напевно, особо зараз вечором не натаксую. А, може, далі зараз включу, зараз подивлюся. Хоча б 5 кілометрів, не знаю, глянути. Можливо, Bolt щось запропонує. Але я не хочу кудись далеко виїжджати. Ну, давайте спробую, я не знаю. Ну, давайте підключусь. Так, я виключив світелку, мені здається, видно має бути.
Так, Uklon вже щось знайшло. З центрів на Клепарів. Ну, на проспект Свободи. О, княжа і на Богдана Хмельницького. Та то, блін, що то, що то, але туди їхати зараз через високий замок на гору, ні, не хочу я. Краще б вже з Клепарів з уклона то замовлення, чесно кажучи, брати, ніж їхати на високий замок туди, на гору. Зелена Верхня теж пас. Форум Привокзальна. Короче, фігня починає сипатись. О, все, починається. Ні-ні-ні. Так, відхиляємо болт, тому що там такий собі, короче, фігня сипить. Форум Центр. Блін, та який центр? Ну йолки-палки. Ладно, чекаю чогось. Так, знайшло одне коротеньке замовлення на уклоні, знов 100 гривень готівкою. В принципі, можна їхати. Подача 1 кілометр і там на Голоско, здається, там, напевно, їхати теж кілометрів 2. Коротше, погнали. Замовлення виконали. 104 гривні, але все-таки, ну, змінили тип оплати, зробили на карту. Тут прилетіло 104 гривні. Так, себе, блін, треба включити. Так, і я тут на Малоголосківській. Надію, ще щось прилетить. Лади, їду по своїх справах. Одним словом, сьогодні проїхали 100 кілометрів. Розхід 9,5. На паливо ми витратили 485 гривень. Ну, скріншот ви бачите. Заробили на уклоні 220, скільки там, 223 гривні, виходить, так? 229 гривень на уклончику і на болті сьогодні 1733. Це виходить 1962 гривні, мінус 485 бензин, 1477 гривень. Ну, закруглити ті чайові, що дали більше, коротше, рівно 1500 гривень. Сьогодні у нас каса за 100 кілометрів. Ну, це, звісно, з 10%, в принципі, ми сьогодні зранку возили, що цілком таки непогана каса. Ось що ж, ось такий вийшов деньок. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.